Наступ росіян на Покровському напрямку, він там сповільнився, ну як зупинився, в принципі, та вже кілька днів, і кажуть, що наші, принаймні Forbes писали, що наші військові почали так трошки контратакувати. Е, кажуть, що не треба нам чекати якогось такого вау-ефекту, що ми зараз докупуємо на цьому напрямку повну території. А, ось, швидше немає зараз е, такої загрози для захоплення Покровська. Е, що скажете ви?
Ну, дивіться, ну, по-перше, ми контратакували останні тижні в багатьох місцях, це, зокрема, і на Харківщині, на східний, на схід від річки Оскіл, ми в районі Липців, де окупували частину території, ми змогли деблокувати наші війська, зокрема в Нью-Йорку, які були затиснуті росіянами на фенольному заводі.
Угу.
Дивіться, росіяни дійсно в цьому угрупуванні військ «Центр», яке рветься до Покровська, сконцентрували надзвичайно великі сили. Але щоб рухатися далі на місто, їм потрібно великі резерви, з які, зокрема, частина скована величезна на Курщині. Їм потрібно постійно переформатовувати свої війська, бо вони несуть великі втрати. І от бачите, як тільки вони напоролися на будь-яке серйозне місто, зокрема Селідове, де наш укріплений район, зайшли в східну частину міста, в міській забудові їм набагато важче вести бої, і от дванадцята бригада Національної гвардії «Азов» змогла вибити росіян зі східної околиці. Тому е, не залишається нічого московитам, як те, що вони просто намагаються вирівняти фронт. Зокрема, зараз загрозливе становище наших військ на схід від річки Вовча, вони десь е, обійшли з околиць Українськ, і от паралельно в нас тепер два гарячих напрямки. Це залишається традиційно Покровський, але став і Курахівський напрямок, бо на захід уже від річки Вовча хочуть зімкнутися кліщі, щоб десь затиснути наші війська. Тому ситуація лишається напруженою. Зараз можна сказати, що захоплення міста Покровськ точно відкладається на невизначений термін, але ситуація ще дуже важка і до стабілізації ще потрібно зробити дуже багато зусиль.